Графіка в цій грі також на доволі високому рівні, гра з освітленням, купа епічних спецефектів, особливо під час бос-файтів. Саме це здивувало мене більше за все. Звісно, що приємно здивувало. Коли я ставив гру, я просто глянув пару скрінів і такий, ну, нормально, можна пограти і забути. А зараз я буквально в захваті від кожного босс-файту та відкриття нової локації. Особливо, якщо вона яскрава та тепла. Для когось це може бути звичним і не матиме нічого особливого, але повторюсь, для мене раніше інді-ігри були або чимось зробленим із душею, але не дуже якісним, або, ну, просто не дуже якісним. Органічне поєднання грамотно пророблених графічних і геймплейних деталей, а також якісного звукового супроводу породжує атмосферу, про яку я казав, кажу і казатиму. На базах ти відчуваєш частковий затишок і розуміння того, що рано чи пізно тобі доведеться йти далі. В різних підземеллях ти відчуваєш неймовірну самотність, небезпеку та невпевненість у тому, чи варто продовжувати свій шлях. Навіть якщо ти ці підземелля проходиш в десяте. У місцях, оточених сонячним променями та зеленню, ти майже готовий дихати на повні груди, але розумієш, що надовго тут затримуватися не варто, бо подібні місця, як правило, оточені негативно налаштованими мобами. Під час босфайту відбувається епік.